Ми у в'єтнамському більярд-клубі. Давайте в цьому випуску розберемо правила гри, що скільки коштує у В'єтнамі, та просто насолодимось моментом. Будьте разом з нами там, де ми є.
Сьогодні неділя, вихідний, і це саме той класний час, коли треба почати вести Vlog. Я вважаю, це прям лайф. Погода гівно, тому ми вирішили, що нам треба сходити на більярд. Зараз будемо наказувати Санчоса. Коротше, в нас команда я з Андрієм проти Саші. Зараз ще, може, Люся підтягнеться. Більярд в В'єтнамі — це супер топова тема, бо вони тут на кожному ж кроці коштують 5 копійок, дуже багато в'єтнамців грають. Але мене дуже дивує їхні столи. Зараз покажу. Що звичайний більярд з отакими лунками, і ми завжди тільки з ними граємо, то ось в'єтнамці грають взагалі без лунок, просто ось такий більярд і тільки три шари. І вони дуже там якісь очки ведуть, щось в них діється. Правил я не знаю, просто вщент нуль, але вони там прям дуже сильно переймаються, щось діється. І зазвичай, коли ми сюди приходимо, всі столи зайняті, просто всі. О, дивіться, Санчос вже бикує. Ну що? Аби знати, куди Андрій цілиться, щоб вам нормально зняти. Ха! Наказуєш Санчоса, да? Бачиш, кій поміняв, і все хорошо.
Я тоже сейчас поменяю и вам.
Ну, конечно. А, неприємненько. Саша, нічого не буде, я вже тебе навіть на камеру знімаю. Бляха, дивіться, як обідно. Дивіться, як він став. Ну, я сказала, нічого не буде. Ну.
Чё, нихуя не светит вам, я вам честно скажу.
Нам свете все.
Ничего не буде. Будет черный, блядь, в средней лузе сейчас.
Все. Коротше, правила більярду. А! Курва, бобр! Коли забивається білий м'яч, то наступний ігрок має право поставити його куди захоче. Але Саша то не поможе. Андрій, Саші то поможе?
А ничего не буде.
Кій проклятий. Це прям дуже неприємненько. Я ніколи не могла подумати, що от більярд мені так зайде. Але тут саме класне в В'єтнамі, то що вони на кожному шагу всі грають, і ти просто не можеш відмовитись, коли отак от хто з Польщі шаре кількість жабок. В Україні кількість АТБ. Я не знаю. І ти просто, ну, ти не можеш не зайти в АТБ або не зайти в жабку, ну бо вони повсюди. І тут так само з більярдами. Вони просто повсюду. Це прям, коротше, тема. Дивіться, по правилам, ось цей локоть мусить бути під 90 градусів. Саша неправильно вдарив, але йому повезло. Дивіться, довольний, повезло, довольний. Да. А от зараз, якщо встигну, поки Андрій цілиться, от рука мусить бути отак під 90 градусів, і тоді правильні кидки. Але не пощастило. І Саша доволен. Тут є таке меню, якщо ви там довго граєте, хочете пиви, кави, якогось напою, ось всі цінники вам принесуть погамати, пароль, вайфай, все, що хочеш. І так, перша партія підходить до кінця. Але ще не факт, що Санчосу повезе. У Санчоса залишилось тільки ось цю чорну забити. А Андрію ще треба забити оці два шари і чорний. Подивимось. Саші просто везе. Все буде. Тихенько, не гавкай там. Я от зараз просто візьму, отак от м'ячика заб'ю. Пш.
Спасибо, блядь.
Тобі просто повезло.
Ну что там получается?
1-0.
1-0, да?
1-0.
Там снимешь еще пару видосов, як ви плачете потом.
Ми Санчоса наказуємо 4-3, 3-2. Він завжди вдує, а тут 1-0 він веде.
No, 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 no. Так, зараз я ще нарішаю нам табличку і буду прям вести. Зараз прям як візьму. І отут прям будемо вести нормальні, як люди, счет.
Давай, давай. Там большой такой один и маленький ноль.
Ой, давай, все, прекращай.
Андрей, блядь.
Все. Ось все. 1, 0.
Я справа, да?
Да.
Иди разбивай.
Старт другої партії. Андрій розбиває.
Давай, ебни так от души.
І що?
Бачили, що тут буквально 2 метри по вулиці є більярдна, яка виглядає.
І ти вважаєш, що ми в неадекватній більярдні? Що тобі не нравиться? І так, Люся зараз забиває чорного м'яча, і ми вдули.
Не, ми виграємо.
А, ні, ми виграємо.
Так а чого не забила? Не добила?
А треба було чорний забити.
Що тут є?
Давай.
Надо перчатку одеть. Я така зайшла і сразу.
А що це ти за трансляції?
Зараз я всіх заб'ю.
А що ти сьогодні блогер, я бачу. А, ну так, вона нарядилась усі діла.
Та треба якось розганятися, з чогось починати.
Андрій мені пожелав удачі, і я забив чорний, і вони проіграли. Ага.
Так подожди, якщо ти забив чорний, то це ти програв.
Так я забив в кінці.
Ну майже. Було красиво.
Все по техніці.
Саша, не це. Коротше, ми вже раз шостий розігруємо. А що ми цю полосату не можемо забити? Чи ти щось інше хочеш? А, ти хочеш, щоб всі оці були. Ну, давай.
Андрій прям плакав.
Саша, Саша! Зараз я пісеньку спою. Каждого типа есть кент. <laughs> Так, наші цільні, давай. Андрій молодець.
Наші цільнозернові.
Все. І далі нічого не буде.
Саша, хто буде плакати?
Ніхто не буде.
Саша буде плакати.
Я зараз буду просто сміятися, як Андрій зробить короночку, блядь. Пизданебі. О, если теща, то тут точно короночкой пахнет. Выбьет тебе короночку.
Аня, ти цей.
А у меня нет.
Оце приспособлення називається тьоща. Або просто ми його так називаємо.
Пиздатёга, блядь, называется.
Ми Саші на слова повірили, що вона тьоща.
А что, при чем тут я? Я вообще не... Це, да, це Андрія любимая.
Да?
Це з русского більярда.
Чувак, який другий раз подряд забиває, не може ошибатися.
Чого вона теща, я не знаю.
Мені здається,
Ну я тогда постоянно прав. Зараз нема, позиція супер.
А яка позиція?
Не хочеш зайнятися волонтерством.
Та ніхуя не буде, Андрій. Волонтерство.
Ви що, типа,
Це якесь жадоно.
<laughs> Бляха, я не доблогер. Оцей м'яч стоїть отута. Саша в нього б'є, і він просто такий ту-ту. Як можна було його не забити?
Та як? Ми тут всі аматори.
А як можна було проіграти цю партію, а?
Ой, починається. Хто ще плакать буде?
Давай.
Ти що ти?
Я в сітку попадаю.
Я тут красива.
Давай, Аня, як я тебе вчив.
Боже, як хорошо, що білий його підстрахував.
Як я тебе вчив забивати білий шар.
Ну ладно.
Це вже четверта гра, і ми вже просто не стягуємо цієї всієї двіжухи. Люсі треба зараз оцим білим шаром попасти по чорній.
А ти йорзаєш тим відео.
І давай. Вони синуси, косинуси, тангенси, катангенси. Все, щоб Люся білою по чорною хоча б попала.
Ми отак десь.
Давай.
Ми за тебе переживаємо. А ударила б сильніше, ну може.
Бачиш? Андрій помагає. Ка команда.
Это срака, ой,
І мені помахала, я нічого не вийшло.
Докладую ситуацію з більярдом. Ми граємо вже п'яту партію. Люся вже поїхала, навіть не покажу її. А до цієї хвилини, до п'ятої партії, вже тільки один стіл, здається, вільний. А так все-все-все вже позабивали. Ну, тут більярд — це прям топова вещь. Саша вже починає плакати, бо йому перестало вести. Андрій зараз заб'є червоненький. Бачите? Бачите, який красивий молодець? Так. Щас ще буде наступний.
Зараз нічого не буде.
Та то ти помаленьку починаєш плакати.
В смысле, 4-1?
3-1.
4. Ну ладно, 3.
3-1. Ну ладно. Так, Андрію, треба оцей білий, дивимося, зелений, той. Андрій пішов за тьощою. А, ні, мусор викидує. Ну тут нічого не буде.
Вона ще й полосата, да?
Да. Ну ми тут бачимо тільки, що зелений можна ще спробувати, а так все дуже, дуже сумнітельно.
Що там буде?
Але було б красиво. Ну що, Саша, давай, твій позор на відео. Вперед. Просто комусь везе. Тучний. Коротше, ми дограли, це було кайфово. Зараз стартуємо додому. Що по грошах вийшло? Зараз все розкажу. Вони дуже класно зразу на чеках пишуть, що типа в 20:24 ми закінчили, там щось трішки більше 3 годин, з нас вийшло 164 тисячі. Я вважаю, общий чек, там ще хлопці дозамовляли напої, вийшло 276. Це супер. Ти именно такий вихідний потерявся на 3 часа. Удовольствие немерено. Особливо, коли переводиш на європейські гроші, це прям бомба. Санчос? Санчос нас наказав скільки? 4-1 чи 4-2? 4-1? 4-1, я готова плакати. Гімно таке. Але ми його наказуємо чаще, хай порадується.
Що ти?
То й таке. Все, їдемо додому.